Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Господарство як моє хобі, моїх підписників та нових гостей мого каналу, хто заходить мене дивиться. Трішки розкажу про себе. Зовут мене Олег. Я тримаю невеличке господарство. У мене є і качки, і кури, і кролики, і куріпка, і фазани, і собаки, і коти, все, що можна. Я вважаю, що це невеличке моє господарство. Як я його називаю, міні-зоопарк. Друзі, сьогодні у нас неділя. Ну і що? Зараз покажу, чим я займаюся, тому що я вже в попередніх відео вам говорив, що я очікую, що повинно приїхати до мене зерно пшениці, треба прибрати, а у мене завівся довгоносик. Зараз покажу, чим я його протруюю. У мене зараз ячмінь іде і овес на протруйці, а пшеницю там залишилось 5 мішків, я зараз все вам покажу. Будемо протруювати. І як ви чуєте, за моєю спиною працює наша дробілочка зернова. Дробимо ми кукурузку. Все зараз вам покажу. Поїхали. Так, друзі, в тому році придбав я отаку баночку. Ось ви бачите, джин Альфа Смарт Агро. Це іде від всяких жучків в зернові. Зараз відкрию, вам покажу. Тут така банка закривається так щільно. І запах, знаєте, як карбід. Зараз відкрию і вам покажу. Вон такі гранули. Хто бачить, воно в алюмінієвій такій посудині металевій. Фу, запах такий зразу пішов. Закриваємо ми його. Тому що зараз вам... Ні, зараз не покажу, тому що в мене там стоїть. Значить, дивіться, що. Тут у мене, як ви пам'ятаєте, ячмінь і овес. Я розсипав 10 таких таблеток, які там розсипав сюди, і зараз тут запах стоїть. Тут запаху немає поки що. Сюди трішки таки є, але не повністю. Оце дивіться, що хочу сказати. Оце залишилось у мене 5 мішків, 6. Ні. Що це в мене? Це овес. 5 мішків пшениці. І дивіться, бачите, що ось миші наші наробили, да? Хоча тут і отрава була, все. Ну, я думаю, вони попропадали. Треба тут мені навести порядок. Наведеться порядок, протрую повністю все оце приміщення. І прийде в мене нова пшеницька цього року, щоб вона в мене не завелися там разна така пошесть, як оце довгоносики. Це такі чорні жучки, я вам вставлю, покажу.
Що це за зараза така? І вчора ми в качанах перебили, ось дивіться, якщо вам видно буде тут. Зараз я. Бачите, отакі чорні жучки. Оце цей довгоносик. Оце кукуруза, ви бачите, вона вся ось в таких крапочках ось. Бачите? Вона вся поїжджена. Оце цій кукурузі теж 2 роки. Оце завівся він в мене спочатку тут, в качанах. Качани в мене підуть на розтопку, а оце я з 4 мішків, оце в мене вийшло такий мішочок. Це зараз, друзі, дивіться, я що роблю. Я сьогодні там прибираю, а тут все перебиваю повністю. Поставив вже сюди нашу дробілочку і повністю все перебиваю, тепер буду тут. Все, кури в мене там будуть тепер більше їм місця, і я їм зроблю те, що я планував. А зараз оце повністю все перебиваю, всю кукурудзу, тому що потрібно буде дерть, бо ми запарюємо, поки є кабачата, теж робимо їм мішанку, то ми зараз оце працюємо. Також, друзі, хочу поділитися. У дружини було на початку літа день народження, і я їй придбав отаку ось гарну парасольку, але не було часу ніяк її поставити. Думали, планували, де треба щось буде там зробити, посадити якісь чи троянду, щоб вона плелася і гарно було. Сьогодні встановив, думаю, прийде з роботи, я думаю, їй сподобається. Не сподобається, будемо шукати ще якесь інше місце, щоб переставити. Ну, я проходжу, головою не вдаряюся, вроді би мені подобається. Напишіть, вам подобаються такі вироби? От мені щось воно для душі заходить. Так, ну що, друзі, закінчили ми з нашою кукурудзою. Все, зупинилась у нас зернодробілочка. Що, дивіться, бачите, накрутили повну бочку кукурузи. Нам тепер її надовго вистачить. Так, друзі, ну що, перегнав я наших курочок, уже як третій день вони у нас тут. Дивіться, 13 у нас таких петушків і курочок. Одна он петушок туди вже ходить, їсть. Це я їм накидав залишки від пшениці, кукурузи. Те, що прибирав на вихідних. І дивіться, яку я їм змайстрував, щоб вони сиділи.
Сідало їм таке. Поки залишу так, тому що їх багатенько. Не буду нічого прибирати. А вже потихеньку як буду вирізати, тоді вже зробимо нормальні їм повністю сідала. А так вони можуть тепер і вверху в мене яйця знести. Ви бачите. І внизу, і там тепер, де їм сподобається, тепер хай вони там і несуться. А ми зараз оце докормимо, друзі, і я вам покажу, тільки що поїхали від мене покупці, покажу, кого забрали в мене сьогодні з кроликів. Так, приїхав до мене знайомий. І що він у мене забрав? А забрав, я йому продав одну гарну каліфорнійку, одну залишив собі. Бо йому подобається Каліфорнія, тому поїхала до нього Каліфорнія. І самчик у нас був термончик тут. Все, кліточка звільнилася, немає. Тепер отакого плана термончик, дивіться. Шестимісячний хлопчик поїхав. І поїхав ще ось, поїхала точніше, дівчинка у нас. Бургунка. А тут у мене залишились таке, вроді би, як самці. Будемо дивитися. Я ще раз перегляну. Ну, два самці це точно. А третього я не впіймав. Оце може самочка, але в неї лапка. Оце три кролика сьогодні в мене зранку поїхали. Друзі, і що ще хочу сказати, дивіться. Я придбав комбікорм диканський, он бачите, як завжди. Вон мішечок стоїть. Кому цікаво. Не знаю, в мене повністю вигрібають його кролі. Не знаю, дуже ось дивіться. Тут, там, в тих двох кролиць повністю весь комбікорм вигребли. Зараз вам покажу, ось дивіться, наша малеча. Кому цікаво, дзвоніть. Мамка наша корме тут їх. Ось дивіться. Ви бачите? Повністю вигребаний весь комбікорм. Не знаю, що і робити. А в мене такі залишилось ще 4 мішки. Оце такі справи.
Так, ну що, друзі, кому сподобалось таке відео, що ми робимо, як у нас споживають кролики, курочки і все інше наше господарство. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. Це буде дуже і мені приємно. Я буду бачити, що вас цікавить. І, як завжди, бажаю вашому господарству процвітання, а вам здоров'я. Здоров'я і ще раз здоров'я. Все, друзі, до наступних зустрічей.